Розділ 22.
І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога й Агнця. Посеред його вулиці, і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить 12 раз плоди, кожного місяця приносячи плід свій. А листя дерев на вздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому, і побачать лице його, а ймення його на їхніх чолах. А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь, Бог, а вони царюватимуть вічні віки. І сказав він до мене:
Це вірні й правдиві слова, а Господь, Бог духів пророчих, послав свого ангола, щоб він показав своїм рабам, що незабаром статися мусить.
Ото незабаром приходжу. Блаженний, хто зберігає пророчі слова цієї книги.
І я, Іван, чув і бачив оце. А коли я почув та побачив, я впав до ніг ангола, що мені це показував, щоб вклонитись йому. І сказав він до мене.
Та ж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові вклонися.
І сказав він до мене.
Не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується.
Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. А поза ним будуть пси, і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду.
Я, Ісус, послав свого ангола, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня.
А дух і невіста говорять:
Прийди! А хто чує, хай каже: Прийди! І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо.
Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто, що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Той, хто свідкує, говорить оце:
Так, незабаром прийду.
Амінь. Прийди, Господи Ісусе! Благодать Господа нашого Ісуса Христа зо всіма вами. Амінь.